Всіх вітаю на каналі Української відьми, на каналі Таро Україна. Сьогодні дивимось з вами червень. Ніяк не могла дійти до цього розкладу. Мене постійно щось, знаєте, як відводило. Почекай, почекай, почекай. Ну, почекали. Будемо дивитись загальне для нас, для ворога. Карта диявола на дні колоди. Яким буде червень? Що ми не знаємо? Що нам треба знати? Випала карта боротьби. Бачите, який характерник. Завзята боротьба. Червень для України. Червень для України. Червень для України. Червень для Росії. Червень для Росії. Червень для Росії. По містах буде окремо, по кожному місту будемо дивитись по фронту. Прийдуть ресурси. Прийдуть ресурси. Добре буде. Але дивіться, буде багато обіцянок нам по грошах. Вони будуть виконані, але пізніше набагато, аж на осінь. Деякі з них. Але все, що приходить, дуже швидко, як випивається, розумієте? Спокушати нас будуть, залякувати, щось пропонувати. Пропонувати в плані хитрість, хитра угода. Ну, подивимось форум миру, що він нам скаже в червні. Ми не віримо, не бачимо свою силу, свою особисту, я не про зброю. Ми в червні нам так нав'язують, що ми слабкіші, ніж ми є насправді. Проблема на кордонах. Диверсія від ворогів, але будуть відбиті. Якийсь хитрий план, як троянський кінь буде на кордоні.
Це кордони, це не зона зіткнення, зрозуміло, прикордоння. Ну, ти диви. Торгуватись русня буде, торгуватись. До них хтось приїде на початку червня кланятись їм. Які ви добрі, які ви гарні. Ой, я не знаю, я не знаю. Для них червень чимось поганим скінчиться. Як зірка їх загасне. Ну, повішений. Отримають на горіхи. Десь їм так дуже сильно зробимо неприємно. І у них якогось ресурсу не буде вистачати. Якоїсь зброї, чогось її не буде, воно скінчиться. І нема звідки брати. Україна в червні. Україна в червні. Їдуть з обманом до нас. Їдуть з обманом, великі обстріли будуть. Багато вогню, незрозуміло, куди ворог цілиться. Сильно будемо цивільних оплакувати, інфраструктура портова, морська, все, що на воді, буде уражатися. От проблеми великі ворог нам все ж таки для цивільних, а червень дуже неспокійний. Червень для Росії. Ну, їм доведеться десь захищатись. Вони будуть залучати ще якусь зброю, намагатись, у них не вийде поповнити цю зброю. Знову будуть руйнувати нам інфраструктуру якусь на воді. На фронті не зможуть десь втриматись. Будуть інфраструктуру на воді нам руйнувати. Формула миру в червні. Ну, карта дурня. Пам'ятаєте, я вам казала, на нас випадала на цій колоді карта дурня. Їдуть нас дурити. Пусті розмови поки показую по цій формулі миру, потім ще подивимось. Вони приїхали, ну як, знаєте, просто розмова. А у нас вогонь на фронтах, нам треба кордон тримати, у нас великі втрати. Прямо в той самий час. І цивільні. Ми просто з останніх сил тримаємось, цивільні гинуть, а вони про мир говорять. Просто розмову показую. Нема поки результату.
Чи буде допомога з Ірану для Росії? Буде. Буде. В обхід якихось офіційних документів, в обхід санкцій. Щось дадуть, але потім буде пауза. Потім буде пауза. Росія, чи ти хочеш миру з Україною? Росія, чи ти хочеш миру з Україною? Ні. Жертв хочу. Дамбу якусь зруйнуєш. Да, хоче якусь дамбу, греблю, щось хоче в червні. Але в нього за зіркою не вийде зруйнувати. Прильот буде, зруйнувати не вийде. Угу. Вогонь просто. Нащо тобі дамбу руйнувати? Ти порти показують. Щоб ми якийсь план не здійснили. Не вийде в нього. Ми подивимось окремим відео, якусь гребель він буде руйнувати. Якісь нові ракети чекаємо, погано йде. Нові ракети, нові атаки, новий вид зброї. Скоросне, швидкісне, дивіться, це щось, що от як онікси, отак мені йде. Як трошки, ну, не для того, щоб вони розроблені, не для того, щоб по містах бити, а для чогось іншого. Україна, червень. Захищатись треба. Ну, дивіться, треба розмовляти про захист. Насправді, червень – це місяць, коли треба розмовляти про захист. І його можуть надати. Світла не буде. Багато світла не буде. Багато загублених душ. Затемнення прям. Ще якесь місто буде дуже сильно потерпати. Ми подивимось по містах. Ще в якомусь місті, якесь місто просто буде, знаєте, початок кінця. Через обстріли. Розумієте? Не те, що захопить, а через обстріли. Ворог буде, не може на полі бою захопити, буде намагатись темряву нам зробити, енергетику бити, жертви серед цивільних. Тактика як зимою, як коли холодно було. Пам'ятаєте, коли дрони, дрони били по інфраструктурі.
Фіналізуй, фіналізуй. Треба всі ресурси підключати. Розумієте? Ми свої ресурси всі не використовуємо, саме свої. Не залучені. Спати не буде давати. Можуть обстріли почастішати по цивільній інфраструктурі. Ще раз дивіться наступні прогнози по конкретних містах на червень.